Слава Ісусу Христу! Нелегкий вибір та боротьба за життя із самого народження. Бог врятував Станіслава Салтаненка іще при народженні і також дав життя. У віці 6 років пастор Станіслав отримав травму, несумісну із життям. Хлопчику відкрився в той час духовний світ, і на його життя претендувала смерть, яка говорила із хлопчиком через думки: «Напевно, ти помреш». І коли Станіслав погодився із цією думкою та прийняв її, смерть почала володіти хлопчиком. В той час серед неба пролунав громовий голос Бога: «Не помреш, але житимеш». І в дорослому віці, коли Станіслав виріс, він прочитав у Біблії продовження цих слів: «Не помреш, але житимеш, і проголошуватимеш чини Господні». Є два царства в духовному світі. Є царство Бога і янголів, і є царство сатани та демонів. І в нас знаходиться вибір, кого ми приймаємо у своє життя, кому ми поклоняємося і кому ми довіряємо. Коли Станіслав погодився, що він помре, смерть почала володіти хлопцем. І коли Станіслав прийняв Слово Боже і погодився, що він житиме, прийшло життя. А життя – це і є Ісус. Це є наш Бог, це є Пасха наша, перехід із смерті у життя, із прокляття в благословіння, із рабства у свободу. Коли слова Бога увійшли у серце Станіслава, вони витіснили смерть, і Станіслав продовжив жити. І на протязі всього часу із дитинства до віку 27 років Господь говорив із пастором. І коли пастор не погоджувався із Богом, то приходили серйозні проблеми в життя Станіслава, а коли погоджувався із словами Бога, приходило благословіння. Коли Станіслав виріс, він став священником і увійшов у Боже призвання і збрання із пастор Юлічкою. Побудували не одну церкву і надалі, незважаючи на діагнози, на епідемію, на війну. Наші пастори являються світлом і сіллю для всієї землі, рятують душі людей, забирають їх у сатани. Якщо ви не являєтеся частиною живої церкви, я вас запрошую, приєднуйтеся до живої церкви первенців Ісуса Христа, до місії Слово Боже. Станьте учнем Ісуса Христа, народіться від Бога, зростайте духовно, виконуйте волю Божу, врятуйте себе та своїх близьких. Хай вас Бог береже на тому місці, де ви є. Амінь.